Такий ліс дати на дрова. Звідки приход? Бершадського відділ. Ну, Гайсина самого Гайсина чи тут?
Це дрова називаються. Окремо відібрані
Бо там лісник.
і запевняють, що це вони палять ними лікарню.
Але об'єднав Бершадський відділ, там чи ну, Бершадського цього, де бивший лісгосп, чи це Гайсина.
Григорович, а ну сфотографуйте бірку, зараз подивимося в договорі, що йому привезли. Іде. І чи йде на ліс бірки, на паливо. Зараз в договорі має бути такий номер, всі перераховані.
Угу. Це дрова.
Дивись. Я запитую директора. Дивимося на оце хмизя, да? І на цей ліс.
Ну да.
Питаю, разом привезли? Разом. Ціна однакова? Однакова. Ну це хто з нас дурний вже хоче зробити всю громаду?
Ось ліс і ось дрова.
Це ж ліс. Ну давайте ми визвемо експертів, хай.
Ні, треба експертів. Поліцію і перепровірити це все.
А, і ще, знаєте, що я Григорій запитав? Чи ціна однакова оцього кругляка, який має 40 діаметрів не менше?
Ні, ж договір, я зараз подивимося.
Ще час.
Проплату.
Він однаковий. Ціна однакова, що того, що цього.
Ну то лісника за жопу брати, хто це привіз.
Це не лісника.
Це не лісника.
Це відібраний ліс десь попадалось.
Та, ну. Під одну марку, хай буде тут. Вони мали йти на доски, на дерево, на строїтельство.
Да.
І вон дрова. Однакові.
А як військовим тим, хто в окопах такі дрова не.
Чуєте, скажіть, пожалуйста, Григорович, а що?
Я покажу. Мені дали 5 метрів.
Діаметра, да? Чи бірки, а на цих нема.
Ну, в договорі прописано, що діаметр дає такого до такого.
І такого, такого. А що тут бірок нема, а там є? Тут бачили, нема всіх.
Ну, є.
Ну, на той ліс, що палити, я не думаю, що бірки ставлять.
Ні, то вибачте мені, он відібраний ліс.
Ну, це на паливо, да. А це діловий ліс.
І отой відібраний ліс на дрова.
Це діловий ліс. Це ділова деревина. А мінімум 8-9 тисяч.
Там, де заходять люди, десь розраховуються, які послуги людям місто надаєте, є табунець овець там чи баранів, щось таке. Ну, біля водокачки, біля башти, точніше. Так? Ну, ми ж фотографували є.
Ну, то ж бачите.
Що це?
А башня діюча чи не діюча?
Це комунальне підприємство. І всі питання оренди, все інше вирішуються тільки на сесію. Депутат. Яким чином ці вівці оказались там на території? Забігли самі десь.
Ну, то ж є договір.
З ким?
Ну, є, я вам покажу. Є офіційно.
А хто заключав договір, підписував?
Є ж?
Ні, ні. Ви як директор чи Драган?
Ні, не драган.
А яке ви мали право?
Десь те, що офіційний запит, я вам дам зараз.
То ми стаємо сьогодні питання задаємо депутатам, ви зобов'язані, ми зараз визвемо поліцію, там запросимо. І тоді буде відповідь якось би конкретніше. Ми зараз хочемо просто так поговорити. З ким ви заключили договір на утримання цих овець?
Ну, то ж є договір. Що я вам покажу?
Ну, дійдемо до раз, ви не хочете, добре, будемо далі.
Ну, чому я не хочу?
Тепер раз ми біля цих, це дрова заготовлені для...
Це на лікарню дрова, да?
Ні, ні, оті.
Це все лікарня, дрова на
Це теж
А ці?
котельню.
дрова це, да?
А оці дрова туди.
Так?
А?
А на
Це теж дрова?
Оце дрова.
котельну одні, да.
Оце дрова.
Да.
А чому вони окремо?
І такі.
На нашу думку, це вибрано з тих дров.
Треба фахівця з лісхозу визвати.
Ні, не випадно.
Вибрано.
Привозили машини і є фото підтверджено.
Ні, це треба фахівця з лісхозу, щоб дав заключення.
Ну, це не дрова буде.
Треба сфотографувати, що воно все було.
Прийшов службовець, добре.
Та все, поля, сюди, які дрова за поля.
Нам так не взяти.
Це дрова, да?
Да, добре, бірки треба.
Ще й відібрані.
Ні, треба бірки там, звідки вони йшов. Треба сфотографувати всю бірку.
Ну, і ще хочемо ми поглянути.
Вони не відібрані, а розгружена машина була так я.
Та добре розгружено, бажано її.
Ще ми хочемо подивитися в це приміщення, бо колись ми планували його під питомник для безпритульних там собак.
Зараз розслідування треба, щоб ніхто не трогав. Піздець, це
А що в ньому зараз знаходиться?
Ну то ж коні, то ж всі знають.
Чекай, знаю. Ми хочемо подивитися, давайте пройдемося.
Будь ласка.
Чиї коні?
То ж в договорі є, прописано.
А хто коло них працює?
Да.
Це коней.
Для вигулки коня, він ходить по кругу.
Ото, впереді що йде.
Кувати.
Ні, підковувати, так?
Ну да, це коня кують.
Ну я думаю, що це буде не для коней цей станок. Коли ви вступите в справу.
Добре,
Ну це місце для гноярки.
так.
Григорович казав вчора на базарі. Чуєш? Григорій? Я кажу, люди звертаються як до депутатів. Проводи, люди йдуть на кладовище, святе місце. А для Драгана і для вас, для тебе я бачу, я можу тобі світ сказати.
Ну зробили гноярку.
Я бачу, вже нічого святого немає.
Ну, в центрі зробили гноярку біля кладбища. Подивимося на коні.
Туди не будемо заходити.
Ну, а чому ми не будемо?
Чого?
Ми зайдемо, щоб люди бачили, що це не просто слова.
Чому не зайде? Що можна? Глянемо, скільки тут голов у вас? А?
Три.
І це все на одного чоловіка чи?
Заходьте з нами, там все. Будь ласка, заходьте з нами, чого?
Добре.
Цей...
Ну, ми ж знаємо по інформації, що це є Мазурика, є Драгана.
Ну,
А ну подивись мені в очі.
Мазурика нема вже.
ну де Мазур?
Як же ж ти навчився брехати за короткий час?
Ну що я вам брешу?
Ну ми знаємо, чий це конь.
Це всі, це коні мера. Все.
А?
Це коні мера. Тут нема мазурикового коня вже.
Ну, може і нема, та його тоді коні. Да, я думав, що порядок, що я помилився.
Та не уявіть, коли металовик на камеру направлено, там буде, блядь.
Ми перебиваємо, а вже бачите, привозимо слідчі, тому що ті зав'ялені вже 5 років.
Ну так, ти бачиш, що тут 2 роки так була, це менше так вона є. Це була. З вами вітатися можна, ви не були зацікавлені особами.
Дивіться, в мене є саме перше, дивіться, я депутат Січак, можна я саме перше задам вам питання? Я знімаю на відео, щоб ви розуміли. Підійдіть, будь ласка, зі мною на одну секундочку. Підійдіть, будь ласка.
Ні,
От наш юрист, заступник перший. Зайдіть за мною, будь ласка. Щоб ми так зрозуміли, бо нам вони кажуть, от юрист і заступник міського голови каже, що він не бачить, що тут знаходяться на території вівці. От ви їх бачите візуально, хоч скажіть мені, будь ласка. Є тут вівці?
Візуально бачу.
Є вони, так? Да?
Угу.
Ну от вони утверждають, ось вони стоять, і вони кажуть, що вони їх не бачать.
Нема, каже, тут овець.
Ми коротко, це ми для працівників поліції запросили вас для того, бо там Драган звертався, що ви не були в комунгоспі, не бачите, які там порядки. От і ми прийшли, депутати, і побачили овець. В ТМТ договір оренди, хто?
А він каже, їх тут нема. Їх нема овець.
Нема їх тут, каже, ми овець нема. Ми сфотографували, ви побачите.
Вони їх не бачать. То виходить, що якоби
Тепер вони вже кажуть, що договір є. Але з Ткачуком Андрієм, депутатом, це на де ж конфлікт інтересів, хто мав право договір укладати. Це перше. А далі, що можна, пройдемо туди до дров, до коней, оці,
прийдемо на територію до дров, до коней.
Побачите, чуєте, шановні слідчі, побачите, чим поля це дрова відложені.
зафіксувати.
Це нам сказали, я теж депутат Микола Іванович, нам сказали, що ці дрова спеціально відложені для розпалки.
Пішли, якщо можна, пройдемо.
Скажіть, будь ласка, а де завсклад ваш?
По першому договору.
Ну, будь ласка, наберіть, хай підійде до дров. Туди, де палити.
Рапорта, стоп, рапорта. Добрий день, Сережа. Ви захотіли до нас?
Добрий день, звісно. Ми запросили ще депутата.
Запросили, да. Добрий день.
Раз.
Пішли якраз тільки на початок серіалу.
Що це ви прихрамуєте? У мене теж старі стає. Ну, у мене стажу 44 роки непреривного, так що. Оце дрова лежать справа, я так розумію, так?
Ну, це дрова, так.
Да?
Да.
Да, я бачу.
А зараз я піду зніму ці дрова, покажу людям, що це називається дрова. Це дрова, якими палять в комунгоспі. Це називається дрова. От. Це ми так розуміємо, що це дрова. А коли ми побачили оці дрова, їх теж називають дрова. Ми попросили пояснень, на що нам відмовляють.
Де Сергій Васильович, ці дрова?
От. Це теж дрова.
А якщо зараз, що ви кажете на ці дрова глянути?
Це друга серія.
Так.
Це дрова. І оце дрова.
Що ці дрова придбані по одному Ставимо добре. Якщо лісгосп привіз такі дрова, то що їм треба було відправити назад?
Будь ласка, А, є, да.
Знаєш, це може людина, яка Це людина, яка зовсім не розуміється.
Вони що, гірші, ніж
Це ділова древесина.
Це
Це йде фанерний дуб. Це спеціалісти можуть то приділити тільки.
Ну, є спеціалісти, де?
Палили би вдома такими дровами.
Ви ж викликали лісгосп спеціалістів?
Ні, ми чекайте, не спішіть, буде все нормально, ми зафіксуємося. А потім веземо з Гайсина, приїде, думаю, що приїде група.
Тепер давайте пройдемо з працівниками поліції, ще подивимося, чи коні вони бачать. Подивимося коні.
Ну йдемо, ви там покажете.
Йдемо. Ось. Йдемо ще до коней подивимося, щоб працівники поліції побачили, чи є коні, бо я бачу, а ті не бачать, мені не зрозуміло, є ті коні чи немає їх тих коней. Це якраз тут місце коням. От в цьому місці якраз потрібно вигулювати коні, утримувати. От зробили гноярку в центрі міста, щоб люди приходили на кладовище і розуміли, що це таке тут у нас в Бершаді робиться. От. Не знаю, що це таке.